Сімферополь та Коломия започаткували спільний літературно-мистецький фестиваль «Золоті зерна одного колоска». Мета – об'єднати творчих дітей Карпат та Криму на теренах писанкового міста. Ініціювали створення цього творчого заходу представники Сонячного півострова. Від коломиян ідею підтримав та втілив у життя колектив природничо-математичного ліцею. Саме у стінах цього закладу відбулася перша урочиста зустріч.
З ініціативою організувати спільний творчий фестиваль звернулися кримські освітяни. Коломияни погодилися, не вагаючись, оскільки дві тисячі тринадцятий рік є роком саме творчої дитини. А такі заходи допомагають підтримувати обдаровану молодь, якій самостійно досягти успіхів у сучасному світі нелегко.
Ми хочемо об'єднати творчу молодь у нашу коломийську і творчу молодь Карпат. Саме тому кримські колеги нам запропонували розпочати такий фестиваль, і ми, звичайно, погодилися і підтримали їхню ініціативу. І сьогодні у стінах нашого ліцею відбувається відкриття, перша ластівка з цього літературно-мистецького фестивалю.
На урочисте відкриття фестивалю до Коломийського ліцею приїхала кримська делегація у складі чотирнадцяти осіб. Зокрема, заслужений вчитель України Тетяна Захарова. Вона очолює оргкомітет Всекримського конкурсу учнівської та студентської творчості «Змагаймося за нове життя». Саме переможці цього кримського конкурсу і взяли участь у першому фестивалі «Золоті зерна одного колоска», який започаткували в писанковому місті.
Ми сюди приїхали сьогодні для того, щоб взяти участь у чудовому святі єднання золотих зерен одного колосу, тобто дітей Коломиї і дітей Криму між собою в одному єдиному, з одною єдиною метою, це метою любові до України, любові до нашої землі, пошани до нашої рідної неньки України.
Свої таланти діти демонстрували у шести номінаціях. Читали вірші, показували малюнки, представили аудіовізуальні твори і, звичайно ж, концертну програму. Роботи готували за творами Лесі Українки, Тараса Шевченка, Ліни Костенко та інших українських поетів.
Дуже цікаві заходи, і я вважаю, що вони дуже потрібні, тому що треба ділитися культурою один з одним, треба спілкуватися, треба не сваритися, а навпаки об'єднуватися, шукати спільне, що є між нами.
Довести всім і самому собі, що Україна розвинена держава і з багатою історією, культурою і милозвучною мовою.
Україна унітарна держава, але населена представниками різних народів, які вважають Україну рідною батьківщиною. Великий Франко сказав устами свого героя з повісті «Захар Беркут»: «Громада – то є великий чоловік». Ми би до цієї фрази додали: громада – великий чоловік тоді, коли вона єдина.
Такі заходи надзвичайно потрібні і ними постійно треба займатися для того, щоб об'єднувати Україну, щоб було розуміння один одного. Як голова депутатської комісії з питань освіти і культури, я хочу сказати, що депутатська комісія плідно працює над такими питаннями. На минулій сесії була прийнята програма розвитку української мови і історичної спадщини на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. І там передбачені такі заходи, поїздки дітей на південь і схід України, спілкування, і це навіть передбачено, в бюджет закладені кошти на це.
У складі кримської делегації до Коломиї приїхало багато поважних осіб. Серед них виконавчий директор благодійної організації «Фонд відродження українського флоту» Вадим Махно. Він вважає, що протриматися кримським морякам у складні дев'яності допомогли якраз західні області.
А потім вже і Черкащина, Київщина, але ви були перші, які нас... Ми відчували, що ми Україні під... потрібні саме в Севастополі, і нас під... підтримали ви.
Відтепер фестиваль має стати традиційним. Організатори із Коломиї, з Криму обіцяють проводити його щороку.